Губи підвела, а шию не помила. Це сьогодні про міську владу стосовно реконструкції центральної алеї Придніпровського парку. Ніхто не каже, що її робити не потрібно. Втім, у більш аварійному стані знаходиться набережна. Ця алея вздовж Дніпра – улюблене місце для прогулянки багатьох кременчужан. Втім, стан тротуару під ногами бажає кращого. Асфальтове покриття у багатьох місцях підірване могутнім корінням пірамідальних тополь. Від того вже і ями чималі утворилися.
Очень плохой.
Неудовлетворительно. Конечно, плохой.
Вам часто доводиться тут гуляти?
Ми тут живемо, <laughs> тому часто.
А бачили, коли востаннє ремонтували його?
Ні, не бачили. Не бачили.
Але не тільки це впадає в око. Чи бачить міська влада, в якому стані знаходиться дамба? Захисна споруда на набережній аварійна і давно потребує капітального ремонту. Невелику частину огорожі, що навпроти ресторану, нещодавно штукатурили. А коли руки у комунальників дійдуть далі, незрозуміло. У той же час прямо навпроти центральної алеї кременчужани вже ризикують вивалитися на пляж через провалля, яке незабаром з'явиться на цьому місці дамби. Тут має бути цивілізована, вважає громада.
Хочется, чтобы было лучше, чтобы плиточкой вложили, чтобы было так, как вон в сквере Бабаева. Так хочется.
До того ж і тополі на набережній давно потребують кронування. Про це свідчать посохлі маківки дерев та величезні аварійні гілки. Незрозуміло, чому їх не обрізали, коли кронували тополі вздовж дамби в районі парку «Ювілейний». Тільки і тут проблемних ділянок вистачає, бо поблизу басейну «Нептун» на асфальті вже масово проростають паростки. А ще незрозуміло, що трапилося з плитами, які зверху покривають дамбу за територією ресторану «Ахтамар». Чи то молодь розважалася таким чином, чи комунальники врешті взялися за реконструкцію. З часом дізнаємося.